Сьогодні маю прям таку шалену енергію розказати вам про те, як вести свою сторінку в інстаграмі або, іншими словами, яку стратегію для ведення блогу вибрати в 2024 році. І поділюсь так само, яку стратегію я вибираю для себе і чому саме її вважаю вдалою. Ви наставили реакції, значить не спите, це прекрасно. Хто сьогодні вже відпочиває, то послухає завтра перед роботою. У будь-якому випадку цей подкаст буде корисно почути всім, хто хоче заробляти на своїй справі. Ви вже на даний момент, я думаю, зрозуміли, що без інстаграму зараз нікуди. Всі про це говорять. Тому давайте поговоримо про стратегію простими словами, так як я вмію. Значить, стратегії основних є три. Це блогерська модель, це експертна модель і блогерсько-експертна модель. Почнемо з першої, блогерської, і в чому вона полягає. Блогерська система ведення контенту – це коли людина публікує контент, як вона живе, що вона робить, і тут дуже часто показують, прям кожен крок. Заробіток тут більшою мірою залежить, він сфокусований на рекламі, тобто людина продає рекламу. А щоб продавати рекламу, потрібно мати високі охоплення. А для високих охоплень нам потрібно часто показувати щось дуже особисте, якийсь скандальчик, якусь інтригу закрутити, якусь брудну білизну показати, от щось таке. Не знаю, ця стратегія мені чужовата. І коли я дивлюсь, наприклад, як там блогери стараються привернути увагу тим, що в них там якесь чергове розлучення, там якісь скандали, інтриги, розслідування. Особисто мені, я би не хотіла бути на їх місці і отак от вивертати це все, цю всю внутрянку і заради цих охоплень, заради цього доходу. Це не моє. Можете теж проаналізувати, як вам такий контент заходить. Чи хотіли би ви так робити, чи любите ви на таке дивитися. От. Наступна модель – це експертна. Тут контент, який людина веде, він направлений на те, щоб розкрити експертність. І такі блоги, вони насправді рідко розказують щось таке особистісне. Вони, от мінусом такого блогу є те, що вони дуже часто перетворюються на Вікіпедію. Такі блоги часто бувають сухими. І часто, от я спостерігаю таке, що людина виходить в профіль до підписників просто чисто попродавати. От тільки продаючий контент, і все, більше нічого немає. Якщо говорити особисто про мене, то я не дуже люблю бути підписаною на тих людей, хто виходить тільки попродавати щось. Подумайте теж про себе, як вам з таким. Можливо, у вас якісь є інші відчуття. Я не люблю сторінки, куди заходиш і тобі там постійно щось продають, продають, продають. Я люблю сторінки, куди ти заходиш і ти від людини можеш надихнутися, почути щось цінне для себе. І причому це не стосується роботи, а загалом якусь думку, якийсь інсайт, як зараз говорять, розслабитись, переключитися, дізнатися там, щось таке цікаве для себе.
Мінусом такого способу ведення контенту, от коли прям експертність, експертність, Вікіпедія, продажі, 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 мінусом є те, що охоплення будуть дуже низькими, тому що люди втомлюються від такого контенту. Він сухий, він часто нецікавий, важкий, і з часом продавати на такому профілі з таким контентом буде все важче і важче. І зараз ми підходимо до тієї моделі, яку я люблю. Це блогерсько-експертна модель ведення контенту. І якраз саме цей формат є найбільш фінансово вигідним. Тут зосереджено найбільше грошей. Зараз розказую, в чому суть і, загалом, що це таке. По назві, я думаю, ви вже зрозуміли, це очевидно, що це поєднання двох попередніх стратегій. Ви можете піднімати експертні теми, але плюс ви можете показувати особистісне. До речі, особисте і особистісне – це різні речі. От хто зараз моїх учениць слухає, то ви вже зрозуміли, в чому суть. От. Але якщо говорити там про якесь таке щось душевне, що ви, наприклад, не хочете показувати чоловіка кожного дня і так далі. Не хочете – не треба. От, ваш блог – це ваші правила. Зараз, до речі, згадайте, чи знаєте ви, як виглядає мій чоловік? Не знаєте, тому що в моєму блозі цього немає. Хоча я веду саме в такому руслі свій профіль, в мене блогерсько-експертна схема. І чоловіка мого не видно, але разом з тим я ділюсь якимись своїми думками, враженнями, інсайтами і так далі. І в мене цей особистісний контент є. От. Якщо не хочете показувати сім'ю, не показуйте, так теж можна. Далі. Величезним плюсом цього методу я рахую те, що охоплення не падають на дно, тому що ви можете зацікавити життєвим контентом. Ви можете продавати, але розказувати щось цікаве, і люди при цьому будуть дивитися. Величезний плюс такої стратегії є те, що блог тримається саме на вас, а не на експертній темі. Пояснюю, що це означає. Дивіться, люди першочергово слідкують за вами. І якщо вам захотілося раптом змінити свою діяльність і замість майстра по манікюру ви починаєте там, не знаю, пекти десерти, продавати тортики, в'язати шапочки, ще щось, ще щось, ще щось, малювати картини, а за вами далі люди слідкують, і вони довіряють вам, і ще з більшим азартом вони будуть користуватися вашими новими послугами, тому що вони вже до вас звикли, вони хочуть вас підтримати, вони вам довіряють і тому подібне. Я точно знаю, про що говорю, тому що моя діяльність протягом останніх років змінювалась, і от я вела Інстаграм спочатку як майстер манікюру, потім моя діяльність змінилася, і я почала вести живі курси, потім я почала викладати онлайн-курси, і тепер я працюю як наставник і як продюсер. І при цьому підписники нікуди не діваються, а вони і надалі слідкують за мною і купують мої послуги. Дуже багато, до речі, є клієнтів, які ходили до мене на манікюр прям давно-давно, але вони досі на моїй сторінці, і вони слідкують за тим, що я роблю. Дехто стає клієнтом.
От. Я загалом за те, щоб підписників сприймати як живих людей, не як цифри в профілі, не як мішки з грошима, а щоб з ними спілкуватися, щоб вести діалог, щоб от я дуже люблю в своєму профілі діалог. Діалог, коли я не говорю сама з собою, а ви бачите, що мені пишуть, я відповідаю, і виходить така комунікація. І ви збираєте своє ком'юніті, це дуже приємно. Ви збираєте саме своїх людей. І якби, наприклад, зараз мені щось встрелило в голову, і я надумала стати стилістом або ще там хтось кимось іншим, то в мене без проблем би одразу були клієнти. Мені не прийшлось би розвивати нову експертну тему і так далі. А тому, що блог тримається на мені, і я могла би продати свої нові послуги набагато легше, ніж якби я, наприклад, до цього вела якийсь сухий експертний блог, і ніхто би не знав, яка особистість за ним стоїть. Так. Я обожнюю Інстаграм за те, що він дає можливість ділитися емоціями, думками, враженнями. І от проявляючись як експерт і показуючи себе як людина одночас в цій стратегії, ви ніколи не стикнетеся в своїй роботі з важкими людьми, з якимось таким вигоранням страшним від людей. Тому що важкі люди не ваші люди, не ваші клієнти, вони до вас не прилипнуть ще на етапі перегляду вашої сторінки і вашого контенту. Це буде зчитуватися. От. Я дуже люблю, коли до мене в роботу приходять схожі на мене по поглядах дівчата, схожі до мене там по заняттях дівчата. І я зараз по ученицях навіть помічаю, що в нас хобі схожі, в нас погляди на життя схожі. І, звичайно, що працювати з такими людьми мені набагато комфортніше, а їм зі мною. От. Тому найбільш вигідна стратегія – це вести блог як блогер-експерт. Ви залишаєтесь експертом, але при цьому стаєте ближчою до своєї аудиторії через оці особистісні історії, через відкритість. І це дозволяє вам виділитися, створити сильний емоційний зв'язок, довіру. І оця довіра, вона насправді є головним фактором при виборі клієнтів от, серед вас там і ваших конкурентів. Зараз, в 2024 році, коли вам здається, що на кожному кроці конкуренти, і там в кожному будинку роблять от класну роботу, конкуренти теж от вміють зробити класно, непогано. Ви маєте запам'ятати от що. Гарний манікюр багато хто зробить, гарні брови багато хто зробить, навчити робити гарний манікюр теж багато хто вміє. В цьому конкуренція є, її багато і так далі. Але конкуренції на рівні особистості не буває, тому що не буває ще одної такої людини, як ви. У вас, кожної з вас, хто зараз слухає, у вас є якась особлива, унікальна ваша історія. Ви проходите свій шлях, у вас є свої думки, свої емоції, враження і так далі.
Я от на курсі, дівчата, коли приходять до мене в навчання, завжди починається з того, що в мене не цікаве життя, в мене там, типу, нема про що розказувати, в нас завжди є перекос, хто любить працювати, хто такий трохи трудоголік, як я. В нас завжди йде перекос в роботу. Тобто по роботі ми можемо, боже, багато всього розказати, пояснити і так далі. А коли стосується свого життя, такого приватного, то здається, що розказувати немає чого. Але насправді я вам розкажу, що ви просто недорозпакувались на якомусь етапі. От. Ви по-любому цікава особистість, ви просто ще не навчилися це бачити. От. Тому після цього подкасту в мене до вас побажання – це не боятися показувати себе, копати глибше, розкривати свої якісь особистісні сторони, і ви побачите, як це вплине на ваш успіх, на затребуваність і особливо на дохід.